Перший того року, такий маленький. Не знаємо, чи матка тут обльотна, чи не обльотна, але є. Отак. Що ми зараз будемо робити? О, зробимо тако. Руханути його?
Так.
Ви втікаєте?
Не бійся.
Я взагалі не боюся. Мені що? От. Пішов він сюди. Що там по ньому є? Ну, три рамочки назбирається. Ні, поставте назад. Три рамочки назбирається. Не такий же він маленький. Отак, зараз трясе. Бджола підніметься, попробуємо знайти матку. От. Якщо знайдемо, подивимося, цьогорічна вона чи минулорічна мічена. Якось так. Всім гарного дня.